Привіт всім! Якщо вам буде цікаво про оренду житла в Німеччині, то підписуйтесь і ставте лайки. Буде відео коротеньке, читаю багато питань від дівчат і не тільки від дівчат, як правильно орендувати житло в Німеччині, як вирішити питання із орендодавцями і взагалі як все зробити правильно і самому не втрапити в халепу. По-перше, якщо ви залежите від джоб-центру, і джоб-центр вам оплачуватиме оренду житла, то ви повинні знайти житло, якщо ви хочете інше, або переїхати, або тільки шукаєте, знаходите житло, домовляєтеся з власником. Якщо він згоден вам здати житло, то берете в нього примірник договору оренди і відносите або, ну, відносите або надсилаєте його в джоб-центр. Коли вони його узгоджують, що будуть вам оплачувати, він підходить цей договір вам по всім нормам. Тільки після цього ви йдете до власника квартири і з ним підписуєте договір оренди. Але уважно читаєте цей договір або прохаєте того, хто знає німецьку мову, щоб вам перевели все там достовірно, що там написано. Один примірник у вас, один у, оренд... у власника квартири. Потім, коли ви заїжджаєте в житло, після підписання договору оренди, ви обов'язково повинні, це для вашої безпеки, підписати акт прийому передачі квартири. Тобто ви все переписуєте на листочку, що є в квартирі. Абсолютно все і в якому воно стані. Або просите, щоб вам хтось з цим допоміг, або власник хай підготує такий акт прийому передачі, а ви з людиною, яка розуміє німецьку мову, читаєте, ставите галочки напроти того, що є, і підписуєте. Перевіряєте все, абсолютно все. Розетки, люстри, сантехніку, в якому вона стані працює, не працює, не полінуйтеся. Перевіряйте все. Перевіряєте, чи є цвіль, чи є грибок. Це привід, до речі, знизити оренду житла. І як є грибок, цвіль на вікнах, у ванні, де б вона не була, то це варто вказати в цьому акті прийому передачі. Взагалі краще в таку квартиру не заїжджати, але якщо нема вибору, то обов'язково це вказати, щоб це потім не повісили на вас. Тобто все, що є в квартирі, в якому стані, це все переписується. Абсолютно все. І усні домовленості не діють. Краще буде, як ви це все в письмовому вигляді оформите. Це для заради ваших нервів у майбутньому, здорових нервів.
Все, ви заїхали в квартиру. Домовляєтеся там, чи вам з меблями здають, чи без меблів, то вже ви вирішуєте. Але коли ви будете виїжджати, ви цю квартиру повинні повністю здати в тому вигляді, в якому заїхали. Якщо в договорі оренди вказано, що ви повинні її пофарбувати, то ви, значить, повинні пофарбувати. Ну, це вже чисто, як ви домовляєтеся на початку. Все, будь ласка, абсолютно все, відносно підвальних приміщень, все, все це повинно бути в письмовому вигляді. Тому що люди часто здають квартиру, говорять одне, в результаті потім, виходить, болить голова наша, ваша, але ж ще як не розумієш мови і не місцевий, і не знаєш всіх законів, то це лишні просто проблеми. І раджу всім вступити в спілку орендарів Німеччини. Це абсолютно ніяка не реклама. Мені ця спілка допомогла особисто в вирішенні наших проблем, непорозумінь із орендодавцем. Там є внесок щорічний, і на протязі цього року у вас є обмежена кількість, там ліміт на звернення до адвоката. Нам адвокат дуже допомогла, за що ми їй щиро вдячні. Шукаєте спілку, забиваєте через Google, спілка орендарів в Німеччині, вона включає в себе, ну, вона є такою коаліцією ста тридцяти менших спілок по всій Німеччині. Шукаєте та, яка територіально до вашого району відноситься, якщо зовсім поруч, можна сходити в офіс, якщо то спілкуйтеся через емейл письмово. Ми спілкувалися так. І нам дуже допомогли. Тому всім раджу і вам. Якщо ще цікаво щось відносно оренди житла, ще деяких питань, то, будь ласка, підписуйтесь, ставте коменти. Ну і щиро дякую, це коротенько. Надалі зроблю ще відео більш глибше про оренду, про працевлаштування. Всім щиро дякую. Па-па!